Тихо. Добрий день, з вами Макс Клас. Сьогодні ми будемо продовжувати наш летсплей «Виживанка в дірєвні сім». Як ви пам'ятаєте, ми, ми достроїли наш дом, зробили там освіщення і йшли в піщеру. І так нічого не знайшли. Так що зараз ми йдемо далі у піщеру.
Я ж уже не маленький. І з татом просив копати. Я знайшов житло тут неподалік.
Йдемо в піщеру.
Часто до вас забігатиму.
Я ставлю на паузу, коли знайду якийсь ресурс, як і там, я повертаюся. Добрий день, я, я знайшов желізо, бачу. І чую, от я і повернувся. Бачу, воно тут не одне і не два, і не три. Його тут чотири. Чотири желіза я знайшов.
Світі, синку.
Так.
Ми мусимо бути обережними і триматися своїх рідних, Ремі. Врешті-решт, ми – це все, що в нас є.
Угу. Желізо є. Вже чотири штучки.
Добре. Ні.
Йдемо далі вниз.
Я цьому не вірю. Ти кажеш, мабуть, що наша віра так чи інакше упирається в це?
Гравій. Не дарма я брав лопату, скажіть.
Так. Так заведено у світі. А світ його не зміниш.
Угу. Гравій мені тут не потрібен.
Зміниться і світ, тату. Все залежить тільки від нас. Головне – рішення.
Ось і все. Гравій ми позбулися.
Хто знає. Вперед!
Факелок. О, уголь знайшов. Ще плюс уголь. Вбиваємо його. О, зламалась передостання кірка. Так, бачу, тут багато гравія, я не хочу його копати, тому йду в іншу сторону. Ось туди. Так. Коли у мене закінчиться кірка, я повернуся і зроблю нову. А зараз пауза. Я знову знайшов желізо. Собираємо його. Його тут більше, ніж того разу.
Там попалось чотири, а тут, тут п'ять. Йдемо далі. Пауза. Я знову знайшов желізо. На такій висоті його вже є достатньо. Ну, ми підемо на один блок нижче. Ось, ще є желізо, а так би ми його пропустили. Значить, частіше воно на цьому уровні. Так що будемо копати ось тут. Все. Тут такий спуск. Буде у нас факелочок. Все, пішли далі. Цього разу я не буду нажимати паузу. Йдемо ми копати. Ля-ля-ля-ля. Йдемо ми копати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гравій.
Що таке, Андрісе? Пусто. Що
Так ясно, тут гравій, значить повертаємо.
Ресторан став банкрутом. Він торгує харчами.
Не хочу я ламати собі лопату. Що пригодиться.
Він популярний.
Угу.
Я кілька років туди не заходив.
Копаємо тунелі, ось боки різненькі. І ми туди копаємо сюди. Добре. Ось знов я знайшов желізо. Бачу його тут вже багатенько розвелося у мене. Да. Так недалечко. Копаємо далі. Копаємо, копаємо. Кірка зломилась. Подождіть секундочку. Я ось включив музичку, йду цю пещеру і не бачу ніяких ресурсів. Музика щось лагає дуже. Ну добре, я думаю, вже потрібно повертатись домой. Зараз доламаю цю кірку і підемо додому. Опа Ендермен. Пісня називається Опа Ендермен. Хто може знає цю пісню? Опа Ендермен. Опа Ендермен. Добре.
Ця кірка вже скоро зламається. Ось лаги. Все перелагало. Не це, не це. Не бачу я. О, все, докопуємо цей камішок. Все, кірка зламилася, йдемо додому. Я ставлю паузу, а коли прийду, повернусь. Ось я вже почти вибрався. Тут бачу, земля зацвіла. Наша деревня, наш домик. Желіза багато в мене набралося. вісімнадцять угля і вісімнадцять желіза. Порівну. А ще дуже багато камня. Так. Може, де зробимо з камня сховок. Поставимо. Ні. Так, поставимо, хай плавиться. Упс, не це, оце. Все, хай плавиться. Отакий короткий вийшло у нас відео, ну, як обично. Ми достроїли домик. Домик в тій серії, в цій серії ми побували в пещері. Добули небагатько желіза. Я зараз не серії і постараюсь добути ще желіза. Якщо ви проти, пишіть в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Макс Клас. До побачення!